Не спамте. Ми бачимо ваші повідомлення.
Вітаємо! Ви зателефонували на спеціальну телефонну лінію Державного бюро розслідувань. Усне звернення та загальні питання натисніть 1. Повідомити про кримінальне правопорушення. Натисніть 2. Повідомити про кримінальне правопорушення, вчинене працівником Державного бюро розслідувань. Натисніть 3. Повідомити інформацію щодо необґрунтованих активів в осіб уповноважених. Повідомляємо, що згідно зі статтею 383 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення органу досудового розслідування. Інформуємо, що ваша розмова буде записана, а запис зберігатиметься відповідно до вимог законодавства. У разі згоди залишайтесь на лінії.
Державне бюро розслідувань, оператор 205, слухаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Така ситуація. Я журналіст, прізвисько. Веду прямий ефір з вулиці Герцена, 9 в місті Києві. Це райвідділ поліції Шевченківського району. Мене добре чути?
Так, я чую вас.
Дивіться, зараз уже близько 60 тисяч людей дивиться прямий ефір. От я зараз стою в прямому ефірі. Я виявив автомобіль на лівих номерах, які кинули прямо біля райвідділу і біля школи дитячої. Номера не соответствують, ну, таких номерів немає. Тобто я підозрюю, що автомобіль може бути замінований і когось чекає для, ви поняли для чого.
Я зрозумів.
20, дивіться, далі.
Так,
22 виклика в поліцію, 22 виклика в поліцію в прямому ефірі. Дежурні не виходять, не реагують. Автомобіль належить начальнику управління Міністерства внутрішніх справ, по моїй інформації, це не перевірено. Або там взривчатка, або там цей автомобіль дуже високого держслужбовця поліції. Я можу прізвище його назвати. Хочете, назову?
Я зрозумів, дивіться, якщо поліція не реагує на ваші повідомлення по спецлінії 102, вони порушують інструкцію щодо реагування номер 357.
Так.
Ось, порушення інструкції – це порушення дисциплінарного статуту НПУ Національної поліції України.
Так.
Порушеннями дисциплінарного статуту Національної поліції проводить управління головної інспекції, тобто проводить службове розслідування за даним фактом.
Так.
Я вам можу надати номер телефону Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції. Може, вони будуть проводити службове розслідування, можливо, буде проводити департамент головної інспекції.
Так, ні, дивіться, яка ситуація. Можливо, завтра тут буде їхати держслужбовець. Автомобіль кинули для того, щоб зробити теракт. Ви ж бачите, що в нас Служба безпеки України кожного дня затримує ДРГ людей, які хочуть щось зірвати. Ви ж бачите, інтернет читаєте?
Так.
Так, дивіться, як свідомий українець біля райвідділа, перекривши одну полосу, зараз можете зайти в TikTok, Київський ревізор, і побачити, що відбувається. Поліція, дивіться, йде пряма дискредитація президента. Ви за президента України Зеленського чи ні? От ви особисто.
Я оператор, який приймає звернення про кримінальні правопорушення.
Так от, поліція зараз міста Києва.
Я не висловлюю ніяких об'єктивних чи суб'єктивних думок.
Я поняв, ви проти Зеленського. Ну, так ви сказали.
Я вас ще раз повідомляю, що ніяких своїх особистих чи якихось думок.
Іде пряма дискредитація президента України. Вам цього мало? Поліція прямо зараз, 22 виклика в прямому ефірі. Поліція не реагує.
Дивіться, поліція не реагує на повід.
Зараз я піду, діти будуть іти, не дай Бог бабах зробиться. Хто буде відповідати?
Не кричіть, будь ласка, в слухавку, я вас
Я не кричу, мене голос такий, то це громкоговоритель.
прекрасно чую. Я вас ще раз повідомляю про те, що невиконання вимог інструкції, передбаченої законами України та інструкцією Національної поліції України, невиконання поліцейськими інструкцій, проводиться службове розслідування.
Дуже добре.
Службові розслідування Державне бюро розслідувань по працівникам поліції не проводить. Проводить Департамент внутрішньої безпеки або Департамент головної інспекції.
Скажіть, я розумію, а якщо поліція ціленаправленно, от я вам заявляю, поліція ціленаправленно підігрує агресору. Підігрує.
Тоді я від вас приймаю звернення.
Давайте.
Назвіть, будь ласка, ще раз ваше прізвище, ім'я, по батькові.
Роза, якщо вам було незрозуміло, то 60 тисяч це було общих.
Скільки за ефір людей пройшло озвучено, що ви тут смієтеся?
Там є Роза і ще один якийсь.
О котрій годині телефонували до поліції?
Перший виклик поліції у мене був 12:25. Після цього я зробив близько 20, 24 викликів в прямому ефірі. В прямому ефірі.
О 12:25.
Да, це був перший мій виклик в поліцію.
Зателефонували на спеціальну телефонну лінію 102.
Лінію 102. Да.
Лінію 102. Та повідомили.
Повідомив, що біля райвідділу Шевченківської поліції.
Одну секунду, я ж друкую, я не можу так швидко записувати за вами.
Да, добре. Добре.
Так, по вулиці Герцена 9.
Так точно.
Так, ну, виявили.
Прямо, прямо, прямо біля входу в центральний вхід в райвідділ.
Так.
На дорозі кинутий автомобіль, перекривши одну полосу дорожнього руху.
Так.
А саме, Шкода Рапід синього кольору.
Так.
Держномер, який зараз, державні номерні знаки, які встановлені на автомобілі зараз. К. Костя Андрій 0190
Так. Так.
АА.
Який, на вашу думку, може бути замінований?
Да, можливо, ну ми ж бачимо, у нас війна в Україні є чи нема? Ми ж бачимо, що.
Я записую з ваших слів.
Ні, спочатку, дивіться, яка ситуація. Спочатку я викликав поліцію, що він стоїть незаконно. Він перекрив полосу руху, пробка, і люди не можуть нормально проїхати. Приїхало відразу двоє поліцейських патрульних. У мене прямий ефір, запис є. Я заставив їх, щоб вони по планшету перевірили дані номерні знаки.
В прямому ефірі двоє поліцейських патрульної поліції перевірили дані номерні знаки і повідомили на камеру, що дані номерні знаки не зареєстровані ніде в системі НАІС, ну в їхній планшеті.
Все, я зрозумів. Зараз запишу.
Тепер далі слухайте. Я говорю, поліцейський, ну дивіться, райвідділ поліції поряд, школа дитяча. Якщо це номера ліві, і ви це підтвердили в прямому ефірі, відреагуйте, будь ласка. Ми нічого не можемо, сіли в машину і втекли. Бо я їм сказав, можливо, він замінований, і вони сіли і втекли зразу ж. Розбирайтесь самі. Двоє поліцейських в прямому ефірі. Після цього, це якраз для Служби безпеки записую, щоб показати, як у нас ІПСО працює для росіян. Після цього я зробив 22, 23 чи 24 виклика, ну 22 нехай буде. 22 виклика поліцію в прямому ефірі.
Так.
Поліція після цього не приїхала ні разу. Я залишив скарги. Я попросив українців, які в мене на ефірі, більше 100 дзвінків було на лінію 102 зі скаргами. Поліція до цього часу, вже з 16:41, 4 години і 20 хвилин, поліція так і не приїхала. Хочу додати, що я просив у операторів 102, щоб мене соєдиняли з дежурним поліції. Вони мене переключали, а поліцейські дивляться ефір, зараз сидять, да? Де близько 9 разів вони не взяли трубку, коли лінія 102 мене переключала на райвідділ, на оператора. І це бачать українці, це бачать інші. У нас в Україні на сьогоднішній день дуже багато ІПСО є. Знаєте, виривають з контексту, підхвачують росіяни. І я показую, що як у нас працює ІПСО, тому що поліція не реагує. Поліція наша Києва не реагує. Тому ми просимо допомоги у вас, ДБР. Даний автомобіль, можливо, замінований. Ми не знаємо цього реально, от ми не знаємо. Можливо, школа, райвідділ. Я бачу кожного дня в інтернеті, як СБУ затримує ДРГ, як СБУ попереджає теракти. Ну невже поліції все одно, що може статися?
Підтримуємо вподобаєчками. Обновлюємо командні сердечка. Болять руки, да? Ніхто не тапає. 700 людей, 400 к вподобайок. Позоріще.
Ваше звернення прийнято, зафіксовано та направлено на реєстрацію.
Які дії ваші?
Мої дії передати ваше звернення на реєстрацію.
Дякую вам. А це куди? На Олени Теліги, правильно? Чи це центральний ДБР?
Ви зателефонували до центрального апарату.
Все, я до вас прийду в понеділок. Все, дякую.
Апарату. Будь ласка.
Побачимо на реакцію ДБР. Так. Дзвонимо на гаряча лінія СБУ. Гаряча лінія СБУ.
Вітаємо! Ви звернулися на телефон довіри Служби безпеки України. З метою збереження інформації ваша розмова буде записана. Очікуйте з'єднання з оператором.
Слухаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Хочу залишити заяву.
З приводу чого?
З приводу того, що в місті Києві біля райвідділа, прямо біля входу, кинули автомобіль на підробних номерних знаках. Біля школа, тут школа поряд, райвідділ.
Так.
Поліція перевіряла ці номерні знаки, вона виявила, що вони...
Да, перевіряла, перевіряла, сказала, ці номерні знаки підроблені, сіли і виїхали. Побоялися щось робити. Я 20, 24 виклика, я журналіст в прямому ефірі прямо зараз теж з вами. Я по 24 виклика в поліцію, 60 тисяч людей дивляться це, як поліція підігрує ІПСО. Я це показую для спецслужб спеціально наших. Тому хотів би залишити заяву, тому що ми не знаємо, чи це автомобіль можливо зі взривчаткою, райвідділ, центральний вхід, школа дитяча, ліві номера. І він перекрив одну полосу руху, просто кинули автомобіль на дорозі. Я журналіст, такий як київський ревізор, веду зараз прямий ефір. Уже десь 65 тисяч людей подивилися ефір. Зараз я теж веду, моя камера направлена на цей автомобіль, Шкода Рапід.
Так.
Державний номер, який указаний на номерних знаках, К 0190 АА.
Угу. Скажіть, будь ласка, евакуатор хтось буде викликати?
А поліція сказала, розбирайте самі, і поїхали собі. 24, 20, десь 23 виклика я в поліцію зробив, поліція все робить, щоб я хочу привернути уваги до ІПСО. Тому що у нас в Україні дуже багато ситуацій, коли поліція не реагує, а росіяни підтримують цю волну.
Угу.
Ви розумієте, про що я, так? Тут два варіанти. Або поліція підігрує росіянам, або автомобіль, можливо, дійсно замінований.
Так.
Я не знаю цього. Я хочу це з'ясувати. Поліція не хоче з'ясовувати. Я в ДБР тільки що залишив заявку на гарячу лінію. І тепер я до вас звертаюся, до Служби безпеки України. Покажіть, як треба працювати. Відреагуйте, будь ласка. Місто Київ, Герцена 9, прямо в центральний вхід в поліцію Шевченківського району.
Угу. Так, добре, дякую за повідомлення.
Скажіть мені, будь ласка, зі мною хтось зв'яжеться, яка реакція буде? Українці мене питають. Тому що переживають, хочемо показати, як Служба безпеки України працює.
Я вам не можу. Я вам не можу прокоментувати будь-що з приводу подальших дій, оскільки це буду виконувати не я, а інші люди, тому я не можу це коментувати.
Ну, це ж правильно, що я роблю? Що я як активний громадянин з активною позицією свою, да, громадською, побачив автомобіль, поліція підтвердила, що номера ліві, перекрив полосу руху. Викликаю поліцію, поліція не їде. Може, поліція навмисно це робить, щоб ІПСО було у нас більше? Ви розумієте, про що я?
Я ж не можу, ну, що ви від мене хочете почути? Щоб я вас підтримала чи ну, ви повідомили СБУ, повідомили, інформація прийнята. Коментувати я не маю права.
Все зрозумів, гарного вам дня.
Чи висловлювати
Дякую, дуже професійно.
підтримку будь-кому.
Дякую, дякую вам.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.
У мене таке враження, що в цьому Києві тільки я хоч хочу якусь правду і щось роблю.
Катерина, заспокойтесь своїм евакуатором, будь ласка.
Нас теж вже було, що ще треба. Всі оце рекомендують, тільки аби ефіра довше подивитись, поняли? Вольні слушателі.
Здається, що тут більша частина школярів пише, їй Богу. Так, хто школяр, домашнє завдання, бистро виконувати. Вподобаєчки.
А де ваш Аваков? Що ви Авакову, Авакова? Авакова вже давно немає. Авакова. Вже Клименко, якщо на то пішло, а не Аваков.
Ти будеш? Бери що. Володимир, я бачу, що пишуть, що канікули. Ви теж писали про якусь групу. Вася, де твоя група? Яку ви групу мали на увазі?
Група вже повідомлена. Та, що треба. Так. Щас, хлопчики і дівчатка, побачимо, хто у нас відпрацює перший. Попросили мене зверху, щоб прозвонив всіх. Побачимо, хто відреагує. Так, гаряча лінія, ДВБ, Департамент внутрішньої безпеки. Внутрішньої безпеки. Робимо ставки ДБР, Департамент внутрішньої безпеки або СБУ. Хто у нас ще є? Щас ще комусь подзвонимо.
Алло.
Доброго дня!
Добре.
Департамент внутрішньої безпеки.
Так, телефон для повідомлень про корупційні злочини та правопорушення, вчинені поліцейськими. Слухаю вас.
Скажіть мені, будь ласка, якщо поліцейські 24 виклика я зробив в поліцію в прямому ефірі. Я спецкореспондент, перший виклик в поліцію надійшов 12:25. На даний час я зробив 24 виклика в поліцію, із них 9 разів попросив переключити на як це, на дежурного, да, ну, в райвідділі. Коротше, біля райвідділа Шевченківської поліції кинули автомобіль на підроблених номерних знаках. Два варіанти. Чи це автомобіль поліцейського, начальника управління Міністерства внутрішніх справ, прізвище його є. Поліція приїхала перша, швидко відреагували, приїхали, прочитали, чий це автомобіль, і втекли. Я можу предполагати, що даний автомобіль або замінований, або належить працівнику поліції. Інших варіантів немає, чому 24 виклика, а поліція